Е, як тебе звати?
Шевченко Ігор Ярославович.
Де ти живеш?
Я живу місто Дрогобич, вулиця Шевченка, тридцять шість, дріб два, квартира тридцять А.
То той будинок, де два поверхи незаконно збудували.
Це цей будинок, де два поверхи незаконно збудували.
І що там, ліфту нема, нічого нема.
Були виділені кошти з державного бюджету, обласному бюджету, забудовник Галичанка, директор тої Галичанки пан Грачов Юрій Миколайович збудував два незаконно поверха. Мені, як інваліду війни в Афганістані другої групи, виконавчий комітет Дрогобицької міської ради не виконав попереднє рішення суду, яке було видане мені на руки шістнадцятого березня дві тисячі шостого року, де було чітко ясно зафіксовано, що надати Шевченку Ігорю Ярославовичу, інваліду війни другої групи, благоустроєну квартиру згідно діючого житлового законодавства. Виконавчий комітет міської ради надає мені квартиру інваліду війни і дружині, яка є, теж є інвалідом з дитинства, на шостому поверсі, тобто на тому поверху, яку самостійно збудували за державні кошти. То називається не соціальне житло, а називається як шпаківня. Відсутній ліфт, відсутній балкон, відсутня лоджія, відсутня підлога. Згідно е, соціального житла має бути паркетна підлога, а не дощата, відсутня керамічна, облицювальні плитки, відсутній мусоропровід. Ну, багато недоліків, дуже багато. Подавалися документи в прокуратуру Дрогобицьку, подавалися документи міському голові.
Ігор, я чув, що ти судишся. От які результати суду?
Я судився, по, що надали мені квартиру неблагоустроєну, яка не відповідає житловому законодавству. Суд, можна сказати, привів, прийшов до такого висновку, суддя Гарасенків нечітко зафіксувала е, в рішенні суду, що проводилась експертиза, тобто вона не вписала, що є грубі порушення протипожежних норм, санітарних норм, будівельних норм, норм енергозбереження, що відсутній ліфт, що і написала, що не, не передбачалися кошти на, на виділення балкону і ліфта. Як то може держава виділяти кошти, тим паче для інваліда війни? Виконавчий комітет зобов'язаний був надати мені квартиру благоустроєну на нижньому поверху, бо була додана довідка Міністерства охорони здоров'я під номером п'ятдесят, що для інвалідів <clears throat> з психічними захворюваннями надається помешкання на нижніх поверхах або в будинках з ліфтами. Ні виконавчий комітет, ні міська рада, ні забудовник, ні підрядник на суди не являлися часто. Тому суд відказав мені в позові, а саме Е, моральній шкоді, матеріальній шкоді, де я падав на сходовій клітці, бо я інвалід війни, втрачав свідомість, ламав ключицю, ламав хребет, компресійний злом восьмого хребця. Но ніхто до того висновку не підходив, навіть суд не брав це все до уваги, ніде не фіксував.
Ну і зараз які справи?
Зараз які справи, документи, ми ходимо далі, добиваємося про відкриття кримінальної справи проти забудовника Галичанки пана Грачова і підрядника Тінкома Вітковича. Сьогодні ми були в міліцію, сказали, що нам дадуть постанову, що відправили документи в обласну КРУ для підрахунку, які вони кошти залучали для закупівлі матеріалів. В подальшому будемо бачити результату. Завтра я буду звертатися в публічні газети всеукраїнські, буду звертатися до генерального прокурора про відкриття кримінального провадження. Бо коли був протест, я був подав в суд, в апеляційний суд, тому що я в Дрогобичі, можна сказати, програв. Я звернувся в апеляційний суд з позовною заявою про оскарження рішення першого суду. Зразу виконавчий комітет зробив засідання, зробив сесію, закликали прокурора і анулювали акт Державної приймальної комісії. Де я сказав попередньо, що були грубі порушення будівельних, санітарних, протипожежних норм, норм енергозбереження. Коротше, можна сказати, зараз будинок висить в воздусі, ніде він не зафіксований. Люди задурно платять квартплату, задурно платять за газ, за світло, за воду. Кому платять, не знаю як. Як це може бути в нашій демократичній державі, де є незалежність прав людини, повинні були захищатися інтереси. Міський голова тікає від нас, на прийом не нас не запрошує. Ми неодноразово зверталися в третій кабінет до секретарів, щоб записатися на прийом, сказали, то пан міський голова за кордоном десь, то на больничному, то поїхав десь в Київ, то знов заслаб, то знов відрядження, то знов десь за кордоном. І такі от вже п'ятий місяць ми не можемо попасти до міського голови на прийом.
Добре, дякую, Ігоре.